Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за п'ятнадцяте лютого. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А ще хочу вас всіх привітати а, зі святом Святого Валентина, яке було вчора, побажати всім шаленого і безмежного кохання. І по цьому приводу є трек від OKS, точніше, це трек Святослава Вакарчука, але OKS його переспівав, така як ти, і дуже мені він зайшов, так що я додав собі до свого плейлиста і раджу послухати і вам.
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене. М-м-м. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя.
Хочу відмітити лише те, що трек майже не змінився, звичайно, трошки став сучасніше і м- трошки по-іншому прочитаний, ну, тому що різні музиканти, але все ж таки структура, інструменти, партії майже незмінні, а, тому, ну, з оригіналом порівнювати тут, ну, вони схожі, як на мене. Ну і в цьому, в принципі, не є недолік, а просто він став більш такому сучасному звучанні. А, ну і якщо ми торкнулися теми каверів, поставлю вам ще один кавер. Сьогодні, до речі, дуже буде багато треків, здається, п'ятнадцять, тому будемо пришвидшуватись. А, кавер Вікторія Ніро, трек «Мумій Троль», а на кого, ну, сподіваюсь, ви впізнаєте.
Коханий, я тебе люблю, так особливо, чувак. Я прошу, будь чемний, бо буду бити руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями, залізною трубою.
Якщо ти зрадиш, коханий, я вирву всі твої патли, до м'яса вкушу за руку, як велика скажена собака. Якщо
Звичайно, це кавер на Скрябіна. Е, хоч я слухав його небагато, але цей трек, я думаю, е, всі з вас впізнають. Отже, е, не зраджуйте своїм коханим, бо мало ли ще будуть биті ногою, головою, трубою, ну і потім вирвуть патли. Нафіг воно вам надо. Йдемо далі. Е, Хто ти від Shmiska та Скажи щось погане. Класний трек. Як на мене, несподіваний.
М-м. Соцмережі придбали мене, я не можу вже спати. Чиїсь тіні ходили навколо по моїй кімнаті. Я дивлюся у дзеркало, воно стояло навпроти. Хто ти? Хто? На підлогу лягаю, закурю, шкідлива звичка. А я досі клянусь, пам'ятаю ці риси обличчя. Його вже не існує, немає, тільки на фото. Хто ти? Хто? Хто ти? Хто ти? Хто ти? Хто ти? Хто ти? Хто ти?
Така, знаєте, суміш блюзу, гранжу, а, класного голосу. Ну і це все в таку, блін, а, сплітається в такий візерунок. Ну прям.
Хто? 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 Хто ти? Хто? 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 Хто ти? Хто?
Твої очі вже не наповнені глибоким сенсом. Ти так близько до мене фізично, душею далеко.
І дуже класно, що цей трек вийшов на чотирнадцяте лютого. Ну, якраз в тему, як на мене. Йдемо далі. Люблю тебе кілометрами від Околиця.
Всіма своїми гранями, родимками і шрамами, перехожими хуліганами, Справами марними, словами новими нескладними, дурними питаннями, що серед ночі поставлені губами жаданими.
Оцей, оця несподівана вставка, ну я прям не очікував, коли перший раз чув, що буде прям так.
Я люблю тебе кілометрами, що між нами завжди простягнуті, ми розділені сам.
Дуже подобається, що нове покоління, нова формація робить таку класну музику. А зараз а, гурт відкриття для мене цього тижня називається «Іншими очима». Трек «Розчарована». В них два треки всього, і а, всі ці два треки я собі додав, а ще хочу наголосити, що дуже якісно вони роблять музику. А, ну, для перших треків це прям вау. А на кого схожий голос, а, можете написати в коментарях. Особливо початок. Не, не друга половина, а саме перша. Зараз ви почуєте. О, прям ностальгія пробила. Настільки круто.
Ну що ти так дивишся, ми не закохані? Не з'єднані нитками чи навіть долями, змучені, зморені, у пошуках пошуків, назавжди розлучені, покинуті, прощені, у вічність закутані, від сонця заховані. Я завжди розлючений, і ти роздратована. Так будем мовчати, поки не стане сил, аж поки світанок не зітре твоїх слідів. Ну що ти так дивишся, ми не закохані?
Ось тут же друга половина і не так схожа.
Збиті словами із попелу зрощені, всесвітом втілені, собою розстріляні, мовчанням покарані, подумки зцілені. Ні земля, ні море, ні живий, ні мертвий, за тобою в небо, за тобою в пекло. Так удвох стояти, поки сила стане, бо цієї ночі нас уже не стане. Розчарована в собі, розчарований життям, неважливо, хто куди, все не стане по місцях. Зачаровані слова не дають чому піти, і не разом, і не сам, я благаю, відпусти, відпусти.
Відпусти.
Прям дуже схожий, як на мене, на Андрія Хливнюка. А, і по стилю це такий не ранній бумбокс. А, на когось я казав, не, не пам'ятаю, на якийсь гурт, що от схожий на ранній бумбокс. А тут не на ранній, а вже такий на пізній, ну не на пізній, тринадцятого-чотирнадцятого року, от коли вони робили альбоми, мені дуже схоже, і м, я радий, що хлопці роблять таку музику. Сподобалось, сподобалось. Е, чекаю продовження. Е, гурт laBLUR, е, це не перший трек, який я додав до свого плейлиста. Е, Лагідний дим.
Хати вечір прийду, знов подивлюся на стіну, там тебе нема, лиш твій портрет. Недокохана коханка, наливаю воду в склянку в шафі, витанцьовує скелет. На-на-на.
Знаєте, тут в цьому треку не так чіпляють слова, тому що вони такі іронічні, я б сказав, і я їх не до кінця зрозумів. А сподобалась саме музика, саме як зробили.
Витягну його я з шафи, замотаю білим шарфом, в телефоні грає менует. Лагідний дим сигарет, я відкрию секрет, воля на нулі, розум в пасті, стій, двері не відчиняй, ти до пекла чи в рай, хоч давно на дні, то страшно впасти. Лагідний дим сигарет, я відкрию секрет, воля на нулі, розум в пасті, стій, двері не відчиняй, ти до пекла чи в рай, хоч давно на дні, то страшно впасти.
Ну, не можу я встояти перед живими інструментами, ну прям мене розпирає, і е, така музика залітає до мене в плейлист. Е, ну, просто залітає до мене в плейлист. Drevo, я просто вірив. Оцей початок прям вже підкупає. Я тільки почув, ну, цей мотив якийсь трошки східний, е- і чимось він, ну, прям заворожує.
Моя душа не тямуща, твоя душа, твоя душа, твій світ, мій світ Одинокі, наша пуща одна. І на безкрайніх берегах, на пустих човнах плив я в унісон, я просто вірив.
А ось ця, ця частина, е, ну, навіть зіпсувала настільки, що я вагався, чи додавати цей трек до свого плейлиста. Чому? Ну, прям така якась циганщина, вибачте, це моя думка, да? І, ну, от вона все поплюжить, поплюжить весь трек. Тобто перша частина прям клас, е, і голос клас. А ось ця, ну, настільки вона якась проста і, і циганська, що аж... І, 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 до речі, там далі ми не будемо вже слухати, а, в другому приспіві чи в третьому, прям таке гей, гей, знаєш, знаєте, що додали, ну прям, ну от цигані, медведі, балалайка.
Я вірив. І на безкрайніх берегах, на пустих човнах плив я в унісон, я просто
А, ось воно і тут є навіть.
вірив, вірив.
Просто тут добру частину витягує саме м, ось куплет і музиканти, які грають, прям бас мені подобається, гітара подобається, ну дуже класно. Анастасія Скар е, та Маніфесто, трек «Грай». Переходимо до більш важчої музики.
Не мовчи, ми не дійшли до того краю, де закінчують полки розмови. Надто швидко біжучи, ми загубили вихід в цих коридорах. Давай розб'ємо весь посуд і будем кричати, як все стовбало. Ні краплі без палми осуду можем по
Це, знаєте, такий, м, ну, простенький, я не знаю навіть, як його назвати, поп-панк, мабуть. Е- і це відкриття цього тижня, це теж я не чув цих людей, ні Анастасію, ні Маніфесто. Але сподобався такий легкий рок, панк, не панк, рок, не рок, поп, не поп. Але суміші, ну круто ж, особливо зараз буде приспів взагалі.
Що буде мало, ти знову кидаєш емоції, потім кидаєш на ліжко, і ми у вогні. Трохи дурні, такі не одні, ні, ні, ні. Грай на моїх нервах, скільки треба, тримай. Якщо захочеш, я від тебе не пускай, ти тільки не відпускай. Скільки захочеш, грай на моїх нервах, грай. Грай на моїх нервах, скільки треба, тримай. Якщо захочеш, я від тебе не пускай, ти тільки не відпускай. Скільки захочеш, Грай на моїх нервах, грай.
Як професійно ти все перевертаєш, словами раниш постійно, та ти і так знаєш. Я твої сльози не переношу, та ти drama queen, така ти drama queen, цілих нема вже стін. Ти так сильно закохана в себе, що інколи навіть ревную. Я тебе розумію, ти кредо такої ніде не існує. Ти знову кидаєш емоції, потім кидаю на ліжко, і ми у вогні, трохи дурні, такі ми живі, і, і, і.
Ну, прикольно ж. Е, ідемо далі, саме та від е, Іра Крупів. І, знаєте, я зрозумів, що являюсь, мабуть, ну, якщо так можна назвати, фанатом е, Іри. Чому? Бо, м, ну, одразу мені сподобався цей трек, і думаю, цікаво, а що я ще додавав з її репертуару? І вона давно не випускала треків, та й небагато вона їх випустили, випустила, але в мене майже всі додані до плейлиста, як ви можете бачити, позначки стоять. А, ну, і якби я був здивований, тому що е, треки випускались давно, і музики не чув давно, а от зараз, ну, круто, і раджу вам додавати, а, бо прикольну музику вона робить.
На тисячу сто перший ні, я все ж зневірилась в собі, повіривши всім тим словам, які так довго не сприймала. І от з'явилися думки, які засіли в голові, і коперсаються в тіла мій. Хто ж таки правий, я чи ви? А я буду сяяти, навіть якщо цей божевільний світ не осягнути, скаже мені, що все ж я буду сяяти, навіть якщо цей божевільний світ не осягнути, скаже мені, що.
Прикольний голос, прикольна мелодія, прикольно, що додали сюди і бандуру, а, намішали інструментів. І це от такий легкий коктейль, е, який можна приймати кожен день. Е, Артем Лоїк випустив трек «Маніфест». А, ну, Артема треба слухати, він прям б'є словами, і це
Життєва соло на зразок Ференца Ліста. Шукаю слово, хоч зарікся в мак не лізти.
гостросоціальний реп.
Просто як мінімум живу максималістом. Не цілюсь музу, а палю по-сомалійськи. Ми стоїмо, як ті спартанці проти персів. Лоїк в люстерці той самий ще не стерся. Та крила із лопаток не ростуть, як не у персів. Якщо лопатка залишається одна саперська. Ей, українці, може, знайдемо хвилину і заспіваємо про зламану калину, яка хилилась, та її дехто зламав. І пустив на дрова в чиюсь вілу, як санал. Ми всі тут гензелі, уперті і зати.
Йдемо далі, теж відкриття для мене, не чув їхньої музики раніше, гурт Ліра. Немає ніякої, специфічний гурт, чому? Тому що м- не завжди гарний звук у них в треках, чи так задумувалось. А, але ось цей чіпляє Є деякі моменти, зараз про них скажу. Але загалом, ну, цей трек вартий для того, щоб е, залетіти принаймні в мій плейлист.
Чорне, немає ніякої вроди, коли ти постійно мовчиш. Я вже не розрізняю лиця, немає ніякої різниці, мовчанні однакових зіниць. Немає ніякої, немає,
Особливо оця мантра «нема, ніякої нема», вона просто засідає в голову і, як на мене, це такий хук.
ніякої немає, ніякої немає, ніякої немає, ніякої ти. Все хочеш мені розказати, а я вже не вірю у правду, бо то найстрашніша брехня.
І от оце, оця частина, коли почалися ритм, а він, знаєте, ну це... Я такий ритм ще чув на старих Ямахах, на перших Ямахах, які були, і... Ну, блін, ну невже ви не могли зробити щось інше? Чи це така задумка, яку я не розумію? Ну, ну, ну просто, ну, як сказати. Мене це вибиває з колії. І, і ось це, ну, було тим, що я навіть вагався, чи додавати, чи ні трек до свого плейлиста, тому що, ну, прям ріже слух, ну, ну ріже.
Я не вірю у Бога й церкви, хрести перероб.
Краще б його не було взагалі, от було б... Було б краще. А, гурт «Дно», трек те саме.
Втома вже так знайома, точить кіхті кіт під приємний біт. Не знаю, весна чи літо, лиш відкрилась іншим, поглинув світ. В домі ніби не вдома, точить кіхті кіт під наступний біт. Тіла неясна мова, завтра вихід світ, мій наступний хід. Те саме щодня і щовечора в будь-який час. Так само, напевно,
Ось як тут е, грають барабани, які вони штуки прикольні роблять в різних колонках. І як на попередньому треці, ну це ж просто, ну, небо і земля.
і буде не гірше жну клас. Ми самі для себе, для кожного Все для своїх. Ми самі до себе, до кожного, щоб не до них. Те саме щоранку, щовечора, в будь-який час. Так само, напевно, і буде не гірше ж, ну клас. Ми самі для себе, для кожного, все для своїх. Ми самі до себе, до кожного, щоб не до них.
Йдемо далі. Гурт Electric Rhyme, мабуть, я правильно прочитав. Перспективний, як на мене, гурт, який намішав багато чого. А, ну, але це виглядає принаймні смачно. Люблю під таку музику йти десь по місту, тому що вона нібито одноманітна, але викликає в тобі якісь емоції, щось піднімає, ти про щось таке думаєш, і м- ну, в наших сьогоденних реаліях, да, коли там то сирена ще додатково в тебе в вухах, то іще щось, це прям, ну, робить так атмосферно все це.
Climbing up the hill, time is standing still, where is it gonna take me? Keep your mouth shut, words do not mean much, silence is king. Everything will break, everything is fake, no one's gonna save us. Following the steps of the ones ahead, I hope they won't stop. I've got a hole in the middle and hole in the middle I
Якщо вам заходить, то теж додавайте до плейлиста, підтримуйте гурт, а ми йдемо далі. Макс Бородін а, випустив це ще на тому тижні. А, Якби не ти альбом, який дуже багато тут треків, але я додав собі чомусь лише один. Не знаю, хоча раніше його треки додавав, чи в моїх смаках щось змінилося, чи в Максовій музиці.
Загляни, подивись мою кров, що мені біжить, і любов лиш тому я і можу жити. Загляни у мої думки, там сама лиш ти, а без тебе пітьма ліхтарем хоч світи. Ти скажи, як же я без тебе жив, очі гострі, як ножі, і кров біжить, ти скажи.
Такий поп, але гітарний, з живими інструментами мені заходить і теж, ну, легенький. Я думаю, що і багатьом він теж зайде. Судячи, недавно був концерт у Макса Бородіна в Жовтневому, то людей зібралося доволі таки багато. Отже, творчість його люблять, творчість його знають. А я хочу е, ще звернути вашу увагу на останній трек е, на цьому тижні. Це Вівін Морт, е, трек «Не пробачай» з альбому «Фата». Е, але, ну, так, хтось, хто знає, скаже, це трек не новий. Не новий. Альбом вийшов давно, це другий трек, який я додав до свого плейлиста. І тоді, коли додавав, я казав, що, блін, це фундаментальна робота, дуже класна робота, всім раджу її послухати. І ось в чому іще її така, ну, особливість, да, альбоми, які дійсно зроблені не на а, одне прослуховування, ти відкриваєш, вони відкривають ці альбоми тобі з кожним разом. І десь е, несподівано ти чуєш цей трек і такий, о, клас, і додаєш його. І так е, в мене сталося цим разом, е, коли я почув е, «Чуйно», це проект від Мегого, е, відео, де Даніела Заюшкіна співає п'ять треків, і ось цей трек, ну, він просто мені зайшов. І я знайшов його на Spotify, розумію, що це з альбому «Фата», і в моєму плейлисті його нема. Тобто я подивився іншими очима на цей трек. І, ну, дуже класно. До речі, всім раджу. Можете зайти в мій телеграм-канал. Там є посилання на цей лайв. Крутий лайв. Прям я його переслуховував декілька разів і, ну, ну прям, прям, прям дуже сильний лайв. Всім раджу. Давайте слухати.
Не пробачай мені, бо я даю надію, не помічай мене, я вітер на воді, і по ночах мене над морем носить, а по плечах
Тече моє волосся, вечір опалений твоїм гарячим серцем, голос надірваний, неправильно співала, темний лагідний, один фатальний дотик, не пробачай мені, бо я даю надію, як я вмію. Серце моє хоче в політ, серцем обігрію твій лід. Сенсу небагато, а я не переживаю, а ти як? Чи віриш у те, що ми є? Чи міряєш щастя своє? А варто лиш від тебе піти, перестаю вірити.
Наскільки ніжно, наскільки чуттєво і настільки... Ну, знаєте, тут, мені здається, кожен знайде щось своє і на себе це приміряє, да, якісь слова, якісь е, окремі фрази. І, ну, це і круто, що нема такого, знаєте, прямого в лоба, да, там, кохаю, не кохаю, все. Да, то есть, а тут, от, ну, я дякую Даніелі за, за її творчість, дякую за такі треки. І дякую вам за те, що дивилися і додивилися. Не забувайте, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!
За вечір все зроблено, нам нічого робити.